Вот с последнего. Вот вообще информационная политика вот в условиях войны, на самом деле, это ж очень важный вопрос. Вот смотрите, что происходит. В социальных сетях <laughs> мы теперь можем читать комбатов, людей, которые находятся там на фронте, добровольцев, они пишут о том, что там происходит. Есть какая-то официальная информация. Очень часто эта информация не совпадает. И очень часто журналисты вынуждены цитировать и одних, и других. И в голове возникает такое чувство, что, знаете, возникает какое-то чувство еще большего недоверия, потому что не понимаешь, что же на самом деле там происходит. Вот вы, как бывший министр обороны, да, ну, может быть, бывших министров обороны не бывает, я не знаю, уже стал и уже сам понимаю, что там дальше. Да, вот вы мне объясните, как вот в условиях войны все это соотнести? И как вот вообще вот, и так, чтобы, как вы правильно сказали, не делать тех волонтеров, тех, кто там пишет, что все не так, как говорит власть, врагами народа, а в то же время <laughs> все-таки дать им возможность говорить правду и в то же время как-то не проваливать совершенно, ну, я не знаю, вот идеологию или что это такое. Но чтобы не агитками там мы говорили.
Непросте питання, давайте спробуємо. Я не впевнений, що дам всі відповіді. Об'єктивно це важко. Повернуся до думки, яку я висловив раніше, що війна – це протидія в усіх сферах, включаючи інформаційну сферу. І там дуже багато і пропаганди, і контрпропаганди, і залякування, і е, свідомого переключення уваги на щось інше, тому що треба сплутати розвідку, точні рухи противника, треба залякати жертвами і так далі. Тобто там багато йде фальші, свідомої як протиборства. Але при цьому є люди, які повинні, ну, розуміти, що відбувається і як знайти цю грань. Я думаю, що ключове слово «правда» з боку влади. От правда. Тому що зараз світ такий, це не війна там сорок першого сорок п'ятого, де от що сказав своїм голосом Левітан, от то й правда. А люди зараз знають, що відбувається. І якщо, наприклад, в тій чи іншій операції, а це війна і завжди так буває, на жаль, загинуло п'ятдесят людей, то не треба говорити, що загинуло тридцять. Тому що все одно дізнаються, що п'ятдесят. Краще правду сказати. Тому що ті, про кого не сказали правду, вони все одно знайдуть можливість достукатися. Ну, от ваш телефон, мабуть, так само, тобто мій телефон доступний просто в мережі. Я коли йшов на президентські вибори і ще був міністром, розмістив його в інтернеті. І люди дзвонять постійно. І тому, коли вони бачать фальш, коли зранку повідомляють, загинуло п'ять чоловік, а мені дзвонить ротний і каже, тільки в моїй роті дев'ять. От як? Вони відчувають це як елемент, що про них забули або зрада. От не треба говорити неправду, очевидно.
Тому тільки правду. Друге питання. Чи всю правду говорити? Можливо, ні. Але як мінімум не говорити брехні. Тому що всю правду не можна говорити. Коли ви кажете про комбатів, дехто з них, до речі, не тільки комбати, і міністри з цього починали. Вони звикли бути в мережі, бути відкритими і не враховують ті обмеження. От давайте пригадаємо ще початок антитерористичної операції. Ще в тому уряді при Турчинові Аваков виходить в Фейсбук і говорить: з Богом, ми пішли на Славянськ. І чим закінчилося? Там одного вбили, трьох поранили. Аваков зробив висновки, перестав це робити. Але деякі комбати, і не тільки комбати, продовжують це робити. І навіть коли наші війська йдуть на якийсь прихований вихід із того чи іншого регіону, і про це зразу дізнаються, то що про це дізнається і ворог, ми ж повинні розуміти. Бо тут не треба всю правду говорити, принаймні там, де вона торкається переміщення наших військ, розташування наших солдат. Я знаю навіть відомих журналістів, поважних журналістів, дехто з них зараз сидить в Верховній Раді, які їдуть туди і потім повідомляють, де саме, який блокпост, і навіть дають фотографії зсередини цього блокпоста, в яких умовах живуть наші солдати і офіцери. От не треба цього робити. Тому для влади тільки правда, для влади друге правило – слухати і чути, тому що і про Дебальцево, і про до того Іловайськ, і про багато інших небезпечних розвитків ситуації попереджали і експерти, і журналісти, і попереджали, чим воно може завершитися. І коли на це не реагує Генштаб, а потім з подачі Генштабу президент, і говорить зворотнє, воно викликає потім тільки непорозуміння раз або катастрофу два. Тому що коли президент заявляє, ми не здамо Дебальцево, а через кілька днів дає наказ здати. Оцей режим «стай там, іди сюди», він неприпустимий. Коли президент заявляє в Мюнхені шостого лютого, нам не потрібні ніякі миротворці, а потім каже, нам потрібні миротворці. От не треба цих шарахань. Влада повинна в таких складних ситуаціях генерувати спокій, впевненість, логіку, зрозуміле прийняття рішень і виконання цих рішень. Тоді люди будуть спокійнішими. Тоді вони менше будуть отак от в режимі, ну, фактично постійного стресу біля телебачення, біля екрану комп'ютера чи просто одне одному передавати якісь клаптики інформації і пробувати скласти цей пазл. Тому для влади спокій, впевненість, але реагування на те, що, можливо, не подобається чути, але треба на це реагувати.